З'являється на льодовому майданчику хокеїсти команди Акроні Єсеніце. Щодо цього колективу, дуже цікава команда з хорошою історією. В сезоні попередньому команда в чемпіонаті Словенії поступилася по континентальному кубку. Так вже вийшло, що представники своїх країн зараз небезпечний момент. І шайба опиняється у воротах «Сокола». Ось такий у нас початок поєдинку. Не минуло й чотири хвилини від початку гри, як е, вдалося відзначитися закинутою шайбою е, хокеїста Макроні. Неприємний початок зустрічі. І бачимо, що Ерік Есетіна потрапляє в обійми партнерів е, по команді. Ось е, така атака пройшла. І пройшла передача, не допрацював, не допрацював із ним е, захисник київського «Сокола», який мав тут встигати. Тут е, титри. Ось вчора ніяк не могли розібратися, хто ж таки повів рахунку. І в сьогоднішньому матчі подібна історія. Тим часом небез... небезпечна передача на п'ятак. Олег Петров надійно грає. Команда перемогла в регулярному чемпіонаті з п'ятнадцяти команд і на другому етапі. Хоча і другий етап вже не настільки переконливо. Е, все довели словенські хокеїсти і змогли завоювати золоті нагороди. Повтор епізоду з небезпечною атакою і в континентальному кубку, і в Альпійській лізі, де вже встиг провести п'ять поєдинків. Лайн зараз хороший момент у «Сокола». І переходять вже в атаку хокеїсти «Сокола». Класна передача, Бородай кидає! Не залітає шайба у ворота. Прекрасний момент Дениса Бородая. А ось і момент Дениса Бородая. Борглавіч нічим би команді своїй не допоміг. Вертає шайбу Захарова. Кидок по воротах. Добивання! Ні, немає добивання. Борглавіч притискає шайбу до льодової поверхні. Рятує команду від неприємностей, але неприємності тільки попереду у команди зі Словенії, тому що зараз у «Сокола» буде кількісна перевага. Ось він момент Олексія Нішевського. Здорово зреагував на нього Борглавіч. Виставив плече і саме плечем відбив шайбу, яка далі вже полетіла вище воріт. Ну а після цього своєчасно схрестив щитки а хокеїстам київського «Сокола». Ну, зараз маленькі хокейні хитрощі. Ворота. Ну, давайте подивимося повтор цього епізоду.
Ну, не скажу, що були там якісь е- навмисні дії від Главіча. Е- справжніх грошей в руках майже не тримав. Зараз момент у Єсеніце, супер шанс у команди Акроні, вилучення у складі київського «Сокола». Знову. Але непогано шайбу контролюють і все під кидок захисника. Якраз Микита Сидоренко, ось саме під його кидок розігрують комбінації. Нейцбруш дев'яносто дев'ятого року народження. Встиг пограти Нейцбруш. Коблар, хороша передача, два нуль. два нуль роблять рахунок словенці, реалізуючи свою кількісну передачу. Класний пас від Коблара. І шайба опиняється в сітці воріт Олега Петрова. Чес Леснічар закидає цю шайбу. Ідеальний просто пас від двадцятки Єсеніце. Ось вона ціна вилучень, ось вона ціна подібних помилок. Ось подивіться, який пас. Ідеально під кидок. Ну що міг зробити в цій ситуації Олег Петров? Взагалі нічого. Не встигав перекрити цю. Непогана діагональ на Благого. Благий підкидок віддає. два один. Віктор Захаров. Віктор Захаров повертає. Повертає посмішки на обличчя українських вболівальників. Робить рахунок два один. Не на користь «Сокола» поки що, але це лише початок. Це лише початок. Віктор Захаров закидає свою третю шайбу на турнірі. Дійсно, фантастичну форму набрав Віктор Захаров після повернення до «Сокола», вихованцем якого він є. Всі ми чудово розуміємо, що якщо брати до уваги всю кар'єру Віктора Захарова, то головною командою його кар'єри, безумовно, є Донецький Донбас, де свій потенціал і розкрив. За ворота пішла передача, Ратушний. Не зупиняє шайбу партнер Ратушного. І подивіться, до чого все це призводить. На рівному місці «Сокіл» пропускає шайбу. Дуже неприємний момент. Тут будуть питання, скоріш за все, до Олега Петрова, але розпочалося все з дитячої помилки біля борту, коли партнер Євгена Ратушного не зупинив шайбу. Давайте ще раз дивитися. Оле Вальтола стає автором точного кидка. Вальтола підставив, підставив ключку, там непрямим кидком шайба залетіла у ворота Олега Петрова. Ось ще раз давайте подивимося. Що накидання так, дійсно. Тут питань до Петрова немає, але ось біля борту. І так само виступав за команду Дунай-Варош. І ось зараз ще одна шайба в воротах «Сокола». Вже вийшов Богдан Дяченко на льодовий майданчик і одразу зустрічають Богдана Дяченка тим, що спрямовують шайбу в сітку його воріт. Дуже неприємний на початок другого періоду для киян. Тадей Чімжар відзначається закинутою шайбою. Капітан. Капітан Єсеніце.
Знову ж таки, попрацював на п'ятаку, програє йому боротьбу Римар і нічого не може зробити Богдан Дяченко в цій ситуації. Захаров просив передачу, зараз отримає Віктор шайбу. Захаров не поспішає кидати по воротах. Захаров передача на Благого, і це чотири два. Закидають нарешті кияни, реалізуючи більшість чотири два. Роман Благий знову ветерана київського «Сокола» розбирається. Роман Благий – один із символів київського «Сокола» останніх років, не відзначається точним кидком. Роман Благий, який вже скільки травм пережив в своїй кар'єрі, скільки разів думав про завершення своїх активних виступів в хокеї, але Роман Благий залишається корисним для свого рідного клубу. І ось зараз в цій ситуації теж приносить користь, закидаючи у ворота суперників. Хороша передача від Віктора Захарова. Хтось скаже, що багато сумбуру, але е, справді така гра, вона сповнена великою кількістю моментів для взяття. Один із арбітрів поєдинку Атіла Андре. А ми дивимося ще раз за підбірку небезпечних моментів біля воріт Олега Петрова в останні хвилини дві. Ну і ще один непростий кидок, але цього разу рикошет зіграв на користь. Потрібно його залишити в команді. І що може він принести користь. Зараз ось на цьому турнірі виглядає Олексюк чи не найкраще, найстабільніше серед усіх гравців лінії захисту української команди. Непоганий момент біля воріт Олега Петрова. Сам голкіпер впорався із кидком. Ну і далі, як ми бачимо, переходять до атакувальних дій хокеїсти Акроні. Ще двадцять п'ять секунд перебувати Євгену Ратушному на лаві для штрафованих. Класний кидок виходить у Єсеніце. п'ять два стає рахунок. п'ять два стає рахунок. І так спокійно реагує на це взяття воріт в центрі Сілянпя. Ще один фінський легіонер відзначається у сьогоднішньому матчі. Використовують таку кількісну перевагу номінальні господарі майданчика. Сілянпя розстрілює просто ворота Олега Петрова. Забагато сьогодні пропускаємо. В один дотик все розіграли.
Хокеїсти Акроні Єсеніце. Хороша передача від Штурма. З курортної точки зору регіонів Італії зараз небезпечний момент біля воріт Олега Петрова. Петров шайбу забирає до пастки. Роботитися. Ну, на жаль, статистика у Олега Петрова та Богдана Дяченка гірше. Тим часом Микита Сидоренко. Момент! Не закидає Сидоренко. Намався. Шайба буде розіграна в зоні Бораглавіча. Ми ще раз дивимося момент за участю Микити Сидоренка. Не зміг переграти Бораглавіча Сидоренко. Періоду протягом менше ніж двадцяти секунд двічі відзначитися. Нагадаю, що обов'язковою умовою надій та сподівань на вихід із цієї групи є перемога. Причому перемога в основний час над Єсеніце. Компенсований час, то нічия в основний час зараз думає Ніко Матті Еронен. Але вже буде думати про наступний кубках Шахтар, Динамо. Дніпро один зараз небезпечний момент. Класний сейв від Олега Петрова. Кривбас, Житомирське Полісся. Звичайно, що не мають можливості. Всі ці команди не мають можливості запрошувати якісних легіонерів, в тому числі і наших співвітчизників, які виступають за кордоном поєдинки континентального кубку. Вже були до уваги глядачів. Зараз непогана нагода у Віктора Захарова нога грати, але ось втома і акліматизація – це така річ, яка якраз в цю яму і потрапила хокеїсти «Сокола». Тим більше, що вчора дуже інтенсивну гру вони демонстрували. Ось багатьох вболівальників здивувало навіть не те, що е, «Сокіл» на рівних протистояв очевидному фавориту цієї групи, але те, що і Толстушко, і Горлушко, і Говорушко. Ось Євгена Говорушка вже немає у складі Київ. Серія небезпечних атак серед лідируючої групи турнірної таблиці Альпійської ліги, де, зокрема, виступає і Акроні Єсеніце, наш сьогоднішній суперник, і вчорашній суперник. Чергова порція роботи знайшлася для Олега Петрова. тридцять п'ять кидків загалом у площину воріт київського «Сокола» у киян Вєтіна. Відкривався зараз під передачу. Небезпечний момент. Кидок в ближній верхній кут воріт, але без проблем шайбу забирає Олег Петров. Вирішальні хвилини, коли воротар вміє позиційно зіграти, закривши більшу частину воріт, але якщо ще і рефлекси хороші, то взагалі ідеальне поєднання.
До речі, розпочався поєдинок в Румунії. Щось вигадувати на власній синій лінії. Шайбу втратив, навіть цієї останньої атаки у «Сокола» немає. Завершиться поєдинок, завершується поразкою українського чемпіона від колективу Акроні Єсеніце. два п'ять українці програли сьогодні представникові Альпійської ліги. Нагадаю, друзі, що у складі переможців Ерік Светіна закинув сьогодні двічі. Ще по шайбі записав на свій рахунок Тіас Леснічар, Тадей Чімжар, а також Сантері Сілянпя. У складі київського «Сокола» Віктор Захаров та Роман Благий відзначилися неточними кидками.